Да?
Ага.
Так, давай починаємо. Так, доброго дня. Сьогодні у нас засідає комісія, постійна комісія з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту, житлово-комунального господарства, промисловості, підприємництва та сфери послуг. На сьогоднішній нашій комісії е, присутні секретар комісії Валентина Ховченко та я, голова комісії Сергій Таран. Сьогодні у нас до розгляду є одне питання про затвердження алеї слави з елементами благоустрою та влаштування меморіалу загиблим воїнам України. Це затвердження передпроектної пропозиції, ескізів та реалізації. Значить, у нас є два варіанти. Два варіанти це комісії. Це у нас перший варіант, це у нас ось варіант з е, парк. Це у нас, у нас тут була будинок культури, це у нас закінчення парку, це все буде амфітеатр, потім це ось реконструкція зона у нас буде е, ця, відпочинку, благоустрою, це тут для дітей, типу паркова.
Ага. Я тут зрозуміла, ага. Ага.
Тут у нас буде меморіал, усе буде. Е, потім е, два варіанти. Один варіант, значить, всередині, це е, по колу у нас будуть такі ось крила ангела, це загиблим воїнам. Ми е, без фотографій, щоб було Герой України, да, і прізвище.
Ага. Просто прізвище буде, да? Ага.
Це буде при вході в парк, алея слави така. Потім, е,
Одна вона буде, да? А ці будуть на кожного, да?
ну, при вході. Да, це буде на кожного, це вони будуть у нас отут з кругу. Тут, Валентин Антонович.
Ага, а це тут. Да.
Е, ну, один варіант у нас отакий був, цей на е, виконавчому комітеті були пам'яті Героїв України, щоб стояв, ну, воно таке, як похоже вроді на Чорнобиль, то вирішили ми все тут отак, і, і батьків ми приглашали, то що я загиблих воїнів, щоб і вони, от тільки що був заклав, і тут ми вирішили, буде фонтан, же що тож друга фонтан, ну, водичку, я так поняв, ми отсюда беремо.
Ну да. Ага. Ну да.
І друге, заклав, заклав, тільки що і витягнув, зараз я вам покажу, що там буде хрест, а то буде ось Божедарівська громада, це буде такий амфітеатр внутрі, да, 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 оце де буде, да, ну, де будуть виступати, тут де будуть люди сидіти.
Ага, це внутрі там на початку, да? Ага.
І вирішили, оце буде парк, така Божедарівка.
Ну і суму.
Суми ще ж не було, це ми тільки, це ми тільки перед, перед проектом.
Ще не той вони намалювали на це саме, да.
Ну, будемо ми, ми розпочинати будемо, сума буде озвучена, це однозначно на цьому, на
Ну, ми тут там якісь же закладали, що вирішили.
Я заклав.
Не початок.
Ні, нічого. Я, ну, я може ще сказати, я вчора бухгалтера тут. Ну, теж цей хрест. Давайте, тільки що я вам заклав, щоб довго не шукали.
Може, то?
Та ні, тут два проекти. Оце, оце ось хрест вирішив, що таке буде краще, воно от тільки не буде оцього.
І тут там того й не надо.
Буде отако перемички, і тут буде колокол, той, що ото, типа, що не було.
Да, да.
Ну, виходить, такий хрест без перемички, що тут десь, що по, по, ну так буде, вирішили, що цей.
Ага. Ага. Так, от такий вигляд чи оцей?
Ні, ні, це, ну це ось закреслили, ось, оцього не буде, це закреслили, і сюди, щоб колокол був.
От, а, це воно, ага.
І буде хрест такий прямий. Ну, і почнемо ми робити, це що вони об'являть нам, яка, які будуть кошти, почнемо із цього, щоб почати з цього. Ну, а фонтани це все остальне вже сума, да, спочатку це, що сума, да, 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 да.
Ото спочатку за, за цей. Сюди ж буде продовження. Цей тут, звісно, то що тут
Ну, ми починаємо з напівкола, дай Бог, щоб далі нічого не продовжити, але починаємо оцих в центрі хреста.
Угу. Ну, надо реально, щоб.
Оце таке, ну, вирішили, що буде краще хрест, що там як дзвони Чорнобиля, як Рубенський.
Угу.
Ну, хоча тут, ну, це таке, да, і при вході тут таке буде, і далі там близько, там, де будуть, може, там якісь пам'ятні концерти, щоб діти там таке, якась там горочка, це для маленьких дітей, щоб це, ну, таке воно з елементами цього. І фонтан теж.
Так, мені теж це подобається.
Да, да. Оце такі батьки, ну, хорошо, що вирішили і батьків приглашали, ще тоді казав, дві неділі назад батькам приходьте, балакать, що е, почали фотографію, кажемо, давайте, може, без фотографії, але і пам'яті вони живуть без, там, як в Дніпро, в Дніпрі, там, е, Шевченка і міліції.
Тим більше, що бувають такі неудачні фотографії, от я дивлюся.
Да, і буває воно все разне, так воно все однаково.
Там в мене навіть племенник теж неудачна фотографія.
Оце отаке, оце отаке, ну, це красиве теж при вході. Ну, сума я вчора бухгалтера, вона не назвала, і так поняв, що вони нам озвучать, що ми почнемо із меншого, з цього, щоб тільки почати з цього. Але ну, там буде паркують мене кое-що виключено, <clears throat> постійно те, що точно, що воно буде таке. Так що рішення ми таке, що передпроектну <clears throat> пропозицію затвердити, та ці робочого проекту нове будівництво алеї слави з елементами благоустрою буде там та улаштування меморіалу загиблим воїнам України на території Центрального парку за адресою Дніпропетровська область, Кам'янський район, селище Божедарівка, вулиця Кооперативна. Згідно і доручити селищному голові Володимиру Дерку, Дерку укласти договір на проектну кошторисну документацію, затвердженої передпроектної пропозиції, ескізів та робочого проекту нове будівництво. І покласти дане організацію виконання цього рішення покласти на начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету Божедарівської селищної ради Моценко І контроль на, на нашу на постійну комісію з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту, житлово-комунального господарства. Хто за дане рішення? За за.
Рекомендувати.
Проти? Утрималися? Два за.